Вітаю, шановні друзі! дев'ятнадцятого вересня талановитій українській письменниці Оксани Забужко виповнюється шістдесят п'ять років. Вітаємо Оксану Стефанівну з ювілеєм, і цей книжковий огляд присвячуємо саме їй. Оксана Забужко – відома українська письменниця, філософиня та громадська активістка, яка є лауреатом численних престижних премій та нагород. Її книги перекладені двадцятьма мовами. У своїх творах письменниця звертається до тем української культури, національної ідентичності, історичної пам'яті та гендеру. Її творчість багатогранна. Когось вона зачаровує, когось обурює, однак ніхто не залишається байдужим. Сьогодні розповім вам про книги Оксани Забужко, які є у нашій бібліотеці. Отже, хочу почати з ось цієї книги «Польові дослідження з українського сексу». Цей роман вийшов у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, і це була перша серйозна робота авторки. Для пострадянської країни такий провокаційний роман став справжнім викликом. На письменницю обрушилась серйозна критика і нерозуміння. По суті, це один з перших бестселерів незалежної України. В основі роману відносини української поетеси-емігрантки і американського скульптора. Письменниця майстерно описує почуття і моральний стан головних героїв. Ця книга не залишить байдужим жодного читача. Серед кращих книг Оксани Забужко варто виділити ось цю збірку повістей та оповідань «Сестро, сестро». Тут я хочу зробити акцент на одноіменному оповіданні «Сестро, сестро». Це твір – спроба дослідити автономний світ жінки. Тут паралельно зображуються думки матері, що опинилась у безвихідній ситуації, і маленької дівчинки, яка мріє мати сестру. Мати вагітна, тому мрії можуть здійснитися, та сім'я знаходиться під наглядом ка де бе, тож невідомо, що буде завтра. Ще у цій збірці хочу приділити увагу повісті «Казка про калинову сопілку». У цій повісті, написаній за мотивами народної казки, Оксана Забужко досліджує одвічні питання: звідки проростає зло в нашій душі, чи справді гріхи батьків падають на дітей. Жіноча версія легенди про Каїна та Авеля обертається напруженою психологічною драмою, бароковий колорит, якою тільки додає їй чарівності. Повість ця перекладена багатьма мовами і з успіхом поставлена на театральних сценах України та за кордоном. І наступна книга нашого фонду Хроніки від Фортінбраса. Вибрана есеїстика. Ця книга присвячена культурі українського суспільства. До видання увійшли обрані есе, виступи та доповіді, які присвячені гострій кризі культури та літератури. У центрі уваги письменниця перехідна культура України, що виникла на зламі комуністичної та капіталістичної епохи. Кожна нова книга Оксани Забужко – це важлива подія. Читачам подобається, що автор не боїться відвертих сцен і справедливих міркувань. Тож, бажаючих ознайомитися з творчістю Оксани Забужко, ласкаво просимо на абонемент художньої літератури. Дякуємо за увагу. До зустрічі в нашій бібліотеці.